Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти гарну подію. Це гарна подія для всіх, хто живе в місті Вроцлав, саме для тих людей, хто знаходиться в околицях Вроцлава або недалеко проживає від нього і постійно користувався послугами пересувних пунктів, сервісних центрів, паспортних сервісів, які надавали послуги з оформлення тих чи інших документів. Вам постійно приходилось чекати, шукати черги, записуватись, і не завжди вам виходило і не було завжди часу, щоб відпроситись з роботи, або хтось мав сидіти з дитиною, щоб вам оформити, переоформити ті чи інші документи. На сьогоднішній день, це гарна новина, в місті Вроцлав відкрився стаціонарний паспортний сервіс. Що хочу додати, це дуже спрощує для всіх життя, і ви зможете безперешкодно з дев'ятої по шосту годину вечора, з понеділка по суботу, записатися на прийом, зоставити ваші документи, або вам вже не потрібно пересилати, чекати, ви стаціонарно приходите і оформлюєте все, що вам потрібно. Такі питання, як отримання, виготовлення закордонного паспорту, ай ді-картки, ай ді-паспорту, виготовлення паспорту громадянина України, заміна водійських посвідчень, страхування. Також багато в кого виникає питання щодо прострочення документів, паспорту, водійського посвідчення, або хтось загубив документи, або вони вже є недійсні. На місці є спеціалісти, які допоможуть вам з цим питанням швидко вирішити, і все це проходить в дуже швидкому режимі. Ви записуєтесь в чергу, приходите на прийом і швидко отримуєте ті послуги, на які ви потребуєте. Що хочу додати, що паспортний сервіс працює за адресою Plac Grunwaldzki, двадцять два, місто Вроцлав. Детальну інформацію ще я залишу під відео, ви зможете нею скористуватися, поділитися та поширити, якщо це хтось потребує. Всім дякую, що дивитесь цей канал, поширюйте відео, коментуйте. Більше інформації дивіться на каналі та користуйтеся. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!